І так, друзі, всім привіт! З вами Унікальна майстерня. А, ну то що, сьогодні буде таке, знаєте, доволі корисне відео а, для всіх власників китайських міні-тракторів, в принципі, де розташована така бокова куліса на коробку передач. Ось там, бачимо, повинна бути залита. Даже не знаю, що там повинно бути. Ну, скоріш за все, ТАТ сімнадцять. Ось. А там нема нічого. Ось так. Там видно, що нічого немає. Ось. І потрібно залити. Ось так. А залиємо ми туди, а, даже не знаю. А, залию я туди ТАТ сімнадцять, у мене є нове. Думаю, проблеми не буде, якщо там залити ТАТ сімнадцять. Ось так. Е, звісно, є, є люди, що рекомендують а, вообще, в принципі, розкрутити ось цю кулісу і туди е, дати якогось літола або нігрола. Ось, ну там є вже. Ось, видно там ржавчину. Ось такі пробочки, вони, до речі, пластикові. Одна пробка добра. Ось, а на іншій різьби немає. Ну, що можна було й очікувати. Ось так. Ну нічого, намотаємо там ізолентою. Такою, знаєте, є така а, спеціальна, знаєте, для а, Для труб на парове. Не знаю, там як, ой, як там вона буде по-правильному називатися. Ось. Ну, трохи примотаю на різьбу і буде все добре. Ось. Так, ну для початку що потрібно взяти? А, візьмемо шприц, звісно ж. Або шприц, або у кого є м, така ось клізма ще є. Ось, ну, у мене є шприц. Ось цим шприцом туди можна буде напускати. Ось так. І зараз ми її змастимо ще. Ось так. Кажуть, що туди стає десь біля пів літра стає. Ось. Далі е, знаходимо ось такий шприц, ось такий а, шланг. І можемо зашприцовувати, блін, туди а, літола. Ось. Ой, перепрошую, не літол, а ТАТ сімнадцять. Так, друзі, а залив я в саму ось кулісу, а змастив ось тут яблучка. А, і ще не потрібно забути ось тут. Бачите, ржавчина. А, досить е, капнути трохи сюди. Ось. Тут вроді ось тут добре. Ось тут. Трошки шприцанути трансмісійного мастила. І буде все е, суперово. Ось так. Тому що якщо це не зробити, воно з часом поржавіє і буде важко і включатися, і е, швидше буде і знос йти. Ось, тут бачимо, навіть є ванночка, що можна спустити. Он пробка стоїть. Ось так. Тому а, сюди в кулісу і ось сюди треба змастити, щоб а, коробка легше буде і переключатися. Ось так. Тому давайте ще тут змащу, і буде у нас готово. Ось. Ось, позаливав, стало ще десь приблизно, ну, грамів п'ятсот-шістсот. Ось так.
Не знаю, буде щось з цього чи ні, але ну, багато хто каже, що потрібно ще доливати, а де розташована бокова куліса. Ось. Хоч, хоча я думаю, що це у нас іде тут а, спільний відсік. Ось, не знаю. Ну, блін, люди кажуть, що потрібно долити. Ось я і долив, щоб були спокійні. Ось так. Тому, хто хоче, може, в принципі, долити пів літра в кулісу. А хто не хоче, то може не доливати. Ось. Ось таке відео вийшло. Може, комусь і пригодиться. Ось так. Тому підписуйтеся на мій канал, буде ще багато різних а, корисних відео про міні-трактори. Ось. А всім до зустрічі!